Наталя Профатілова, 29 років, депутат Яковлівської сільської ради Артемівського району Донецької області, директор школи, керівник громадської організації «Світанок». Про конкурс на кращий рецепт успіху ресурсного центру «Гурт» дізналася, гортаючи сторінки інтернету, ознайомилася з умовами конкурсу і на думку спала ідея розповісти про перші кроки єднання і спроби разом реалізувати певні мрії. Як людина, яка народилася, виросла, створила нову сім'ю і знайшла справу свого життя в цьому селі, із задоволенням та гордістю спостерігаю позитивні зміни і перетворення в громаді, підвищення її активності, покращення якості життя. Як сучасна людина радію новому, новій справі, новому проекту, новим дитячим майданчикам, новим вікнам школи, оновленому скверу і пам'ятнику, новій дорозі. Прагну подальших змін, бо зміни – це результат, це розвиток. Як представник громади я взяла участь у семінарі тренінгу в місті Артемівську, який проводила делегація польських колег з Люблинського воєводства за методикою РАДАР. Поставила за мету втілення цієї методики як для вирішення важливих питань виховання молоді, так і для розв'язання проблем громади в цілому. Як депутат ради схвалюю те, що перетворення у громаді очолює місцева влада, яка підтримує всі ініціативи громади, спрямовує їх на шляхи позитивних змін.